Вітаю вас, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео, це третя частина, ми будемо з'ясовувати, які існують за взаємовідносини органів місцевого самоврядування по відношенню до підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної форми власності. І в першу чергу всі ми повинні розуміти, що на території, де проживають люди, мають працювати підприємства, установи та організації, які не належать, не належать до комунальної форми власності, і відповідно ці підприємства повинні випускати різну продукцію, і там повинні працювати люди, працівники. І це найголовніше завдання сільського, селищного, міського голови, якого обрали виборці. Він повинен цими питаннями опікуватися, бо він є найвищою посадовою особою саме на тій території, де його обрали. У нього є відповідні обов'язки, права та функції і повноваження, які надають йому все можливе для того, щоб він розбирався, з'ясовував і відповідно робив все для того, щоб була підтримка для цих підприємств з боку місцевої влади. А для цього є взаємовідносини, які наголошені саме в законі України про місцеве самоврядування в статті вісімнадцятій. Саме в цій статті наголошено три пункти, які я раджу прочитати кожному, щоб зрозуміти, чим саме має опікуватися органи місцевого самоврядування по відношенню до тих підприємств, установ та організацій, які не належать до комунальної форми власності. Бо ви, мабуть, всі чули, вам казали про те, що саме місцева влада у вигляді сільського, селищного, міського голови не має ніякого відношення для того, щоб втручатися, з'ясовувати, що відбувається саме на підприємствах, установах та організаціях, які належать до приватної форми власності, до державної форми власності. Тобто місцева влада окрема, а приватна власність, державна власність окремо. Але якщо дуже уважно прочитати, ну взагалі про посаду, саму посаду сільського, селищного, міського голови, чим він повинен опікуватися, які у нього обов'язки, які у нього функції, і відповідно прочитати в законі України про місцеве самоврядування не тільки вісімнадцяту статтю, про яку ми кажемо, а відповідно інші статті, інші повноваження, які наголошують, що саме повинні робити місцева влада у вигляді сільського, селищного, міського голови для того, щоб був взаємозв'язок, для того, щоб ці підприємства не тільки працювали, а для того, щоб кількість цих підприємств збільшувалася. Бо якщо буде виробник на території, то відповідно буде добробут для цієї території, буде надходження податків в місцеві бюджети. А якщо податки будуть надходити в місцеві бюджети, це буде казати про те, що громада, територія буде розвиватися, буде вирішувати різноманітні питання. І це дуже добре. Відповідно, будуть з'являтися сім'ї, люди на цій території, буде розвиток, буде спроможність всієї територіальної громади, буде мотивація. І це все буде мати єдину мету для того, щоб ця територія була соціально, економічною та культурною спроможною, щоб там були люди і у людей було бажання там залишатися, працювати і створювати сім'ї. Оце завдання, а це завдяки тільки виробничим підприємствам. А для цього треба, щоб в цей процес втручався весь час сільський, селищний, міський голова. І відповідно на території має бути створений один із виконавчих органів ради у вигляді або департаменту, або управління економічного розвитку, щоб розуміти, що територія може, на території що можна виробляти, яку продукцію, що саме ми можемо продавати іншим, наприклад, містам або територіальним громадам за межі того, тієї території, де випускаються дані товари. І, відповідно, має бути налагоджений взаємозв'язок між місцевою владою по відношенню до керівництва підприємств, установ та організацій, які належать до приватної та державної форми власності, щоб, відповідно, цей був взаємозв'язок і, відповідно, була підтримка з того та іншого боку, щоб не було такого, що влада окрема, а приватна державна власність окрема. Ні, так не робиться. Якщо так буде відбуватися, то, відповідно, ніякого розвитку, ніякого добробуту і, відповідно, ніякого майбутнього цієї території не буде. Місцева влада, навпаки, повинна давати всі ті можливості для того, щоб приватники працювали, для того, щоб у них з'являлася нова продукція, щоб з'являлися нові робочі місця і, відповідно, щоб люди отримали свою заробітну плату. І ось саме в законі України про місцеве самоврядування прописані ті всі взаємовідносини, правила, повноваження, які мають бути використані на території, і першочергово це має розуміти сам сільський, селищний, міський голова, який повинен бути ініціатором того, щоб ці підприємства з'являлися, працювали і, відповідно, щоб там збільшувалась кількість працівників. І це буде дуже добре для тієї території, там, де знаходиться, знаходяться виробничі підприємства. Ось тому, шановні глядачі, це питання дуже важливе. Якщо у вас з'являються питання, будь ласка, ви можете написати, ви можете також прочитати статтю вісімнадцяту дуже ретельно, в якій все зазначено, і знати одне, тільки все залежить від сільського, селищного, міського голови, бо його позиція повинна бути така, що на території має бути добробут, розвиток, відповідне майбутнє. А це завдяки тільки працюючим підприємствам, установам та організаціям. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.